З першого квітня будемо говорити зараз про тему, яка стосується нашого народу і як же ми самі собі допомагаємо, але щось не дуже то й виходить. Так ось першого квітня завести гуманітарну допомогу до України можливо тільки використовуючи автоматизовану систему реєстрації гуманітарної допомоги. Такі зміни ввели, аби зробити процедуру ввезення та обліку гуманітарки зручнішою та прозорішою для всіх. У Мінсоцполітики заявили, що новий механізм допоможе позбутися паперової рутини і зловживань під час ввезення та розподілу гуманітарної допомоги. Володимир Гавриш, волонтер та правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна». Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго дня, пане Сергій, доброго дня, глядачі.
Оці нововведення, які почали діяти, ви як волонтер точно знаєте, як це працює. Розкажіть, чи стало у зв'язку з електронним реєстрацією цієї допомоги простіше ввозити гуманітарку до України?
Якщо говорити про е, сьогоднішню ситуацію стосовно завезення гуманітарної допомоги на е, територію України, то я би хотів би виділити ряд е, питань, які важливо обговорити. Це е, постанова дев'ятсот п'ятдесят три, яка е, набула чинності з першого грудня дві тисячі двадцять третього року, і е, був перехідний період чотири місяці для того, щоб відтестувати режим електронного декларування, завезення гуманітарної допомоги саме через цю систему. Які плюси, які мінуси? Ну, в першу чергу, не розумію, для чого сьогодні створювати проблеми е, для волонтерів, які реально сьогодні роблять левову долю для підтримки військ оборони і не тільки, і для цивільних людей. Тому, якщо говорити саме про волонтерів, то ця система е, надала дуже багато додаткових навантажень, які сьогодні е, ускладнюють роботу благодійних фондів, волонтерських організацій. А саме, якщо говорити про ті <clears throat> проблеми, які є. В першу чергу, для того, щоб е, це все заносити в електронну систему, нам потрібно е, долучати бухгалтерів фахових, юристів, е, для того, які будуть вести цей облік. І, власне, для цього потрібно ще фінансове навантаження для благодійних фондів, для того, щоб оплачувати роботу фахівців. Це перше. Друге питання – це обліку тієї гуманітарної допомоги, яка заїжджає на територію України. І, власне, наші донори, які за кордоном, мають надавати чіткий перелік того, що завозиться на територію України, що обмежує багато донорів в наданні і обліку цієї допомоги Україні, тому що не мають вони великого штату людей, які це можуть системно постійно робити.
І е, багато організацій за кордоном задають питання, чи взагалі е, потрібно їм далі працювати з нами, тому що це велике навантаження на них, і вони з своєї сторони не завжди це хочуть робити. Кажуть, е, приходять люди, які приносять е, допомогу для України, небайдужі, і приносять будь-що. А для того, щоб це облікувати, потрібно дуже багато часу і, власне, людського ресурсу, щоб це опрацювати. І не завжди в них є на це можливості. І третє питання, яке важливе, вся гуманітарна допомога, яка заїжджає на територію України, має бути розподілена в дев'яностоденний е, термін. Але е, виникають інколи питання, як, наприклад, е, зимою заїжджає літня якась форма, там, взуття для військових, і вона сьогодні не актуальна. А е, в трьохмісячний термін це треба все розподілити. Або, наприклад, заїжджають е, буржуйки весною, які не потрібні зараз, а будуть е, тільки взимку використовуватися. Тому ряд питань, які на сьогоднішній день не відпрацьовані системно, плюс е, сама система електронного декларування часто підвисає і е, обмежує роботу наших волонтерів, які завозять гуманітарну допомогу в Україну.
Так, пане Володимире, так а є якийсь механізм цього вирішення, консультації з громадськістю, я не знаю, якось повпливати на міністерство? Чи вони от так зробили і все, типу, ну, тепер так?
Ну, з перш, з першого квітня е, набув, е, взагалі постанова набула чинності, і якщо перехідний період давав змогу завозити гуманітарну допомогу через паперове декларування або через електронне, тобто це був тестовий е, період, то на сьогоднішній день уже такої змоги немає. Ті, хто завозить гуманітарну допомогу, мають бути в єдиному реєстрі, і все має е, декларуватися тільки через е, електронне декларування. Тому сьогодні інших механізмів немає. Е, моя думка, перше ніж е, потрібно було запроваджувати цю систему, треба було зібрати е, ті е, благодійні фонди, які реально працюють і показують результат своєї роботи е, на рівні е, керівництва там міністерства, інших органів, які зацікавлені в системній роботі, і поспілкуватися саме з волонтерами і, і випрацювати алгоритм, який би міг надавати максимально лояльну процедуру завезення гуманітарної допомоги, тому що на сьогоднішній день в країні війна, і волонтери – це одні з тих, хто максимально ефективно допомагають нашому війську боронити державу. І ця історія про те, що має бути все максимально спрощено і максимально швидко для того, щоб допомога доходила до наших військових в лічені там дні, години, тому що це важливо.
Пане Володимире, так оцей електронний е, заявку, так, чи звіт це правильно назвати, його загалом важко, е, ну, чисто технічно пройти?
Не завжди ця система надає можливість першого разу задекларувати. Інколи система підвисає, тому наші волонтери, буває, стоять там не по пару годин, а й більше для того, щоб задекларувати для ту гуманітарну допомогу, яка заїжджає на терени країни. Тому сама система не відпрацьована на тому рівні, який би дав можливість максимально ефективно з цією системою працювати.
І багато там треба вводити параметрів, це ж, я так розумію, і вага, і кількість, так?
Це має бути вага, це має бути чітко розписано, що, ну, тобто, які групи товарів завозяться. Ну, це велика об'ємна робота, яка потребує часу як зі сторони донорів за кордоном, так і е, зі сторони команди тієї чи іншої організації, яка отримує гуманітарну допомогу в Україні.
Ну і так, і ви кажете, що ж для цього треба ще ж і, ну, додаткові ресурси самому фонду, шукати е, людей і ще якихось спеціалістів. І це все, звичайно, обтяжує волонтерську діяльність. Дякуємо вам за те, що розказали про проблеми, з якими зустрічаються люди, які возять е, якраз допомогу гуманітарну з-за кордону, а не всередині країни, і шукають. Ну от так зараз наша держава підтримує волонтерів. Володимир Гавриш, дякуємо вам, пане Володимире.
Дякую вам.
Волонтер та правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна» доєднується до нашого ефіру. Поговорили про те, що з першого квітня почала ось працювати нова система. Був тестовий режим, тепер вона вже запрацювала. Про те, як ось волонтери мусять заповнювати чимало електронної документації, возячи гуманітарку в Україну, яка стосується і для цивільних же ж потреб, і, звичайно, і для військових. Ідемо далі.